День пам'яті Тараса Шевченка відзначила сьогодні світова громадськість. Помер духовний батько української нації 154 роки тому. Квіти до пам'ятників поету поклали в усіх куточках нашої держави. Черкащина традиційно стала епіцентром заходів із вшанування Кобзаря. Тут Шевченко народився і похований.
Віра Васильівна щороку приходить на Тарасову гору пом'янути українського поета. Говорить, його вірші беруть за душу.
Писав він вірші такі життєві, взяті із народу. Він описував життя, яке він бачив. Він багато страдав, звісно, і він все це бачив і все це виложував у віршах.
Цьогорічні заходи розпочалися поминальною літургією. Керівництво області та черкащани запалили свічки за упокій душі Тараса Григоровича. Далі присутні поклали квіти до могили українського письменника. Там кожен охочий сказав теплі слова про поета.
Пригадуєте, в минулому році над нами, над горою літали журавлі. І я боялася, що я їх сьогодні не побачу, але вони отам ключем полетіли. Значить, літають вони побіля гори, значить, Шевченків дух літає, і значить, отой журавлиний ключ відкриває нам весну.
Присутні наголосили, вірші Тараса Шевченка пророчі. Ще 200 років тому він знав, що буде з його духовними правнуками, і намагався попередити лихо.
Саме словами Шевченка розпочиналися майдани, лунали слова по усіх регіонах України, те, що об'єднали нашу націю. Саме словами Шевченка боролися за гідність української армії. Ви пам'ятаєте, Тральщик Черкаси. Саме зі словами Шевченка вів у бій своїх прикордонників легендарний генерал-майор Момот.
Найбільший внесок Тарас Шевченко зробив у розквіт українського слова, говорять черкащани. Він любив народну мову, писав неї і за неї зазнав кари.
Студент Імператорської академії мистецтв пише вишуканою українською мовою, тією мовою, яка стала для нас еталонною мовою. А йому брат відповідає звідти по-московськи, зіпсутою. І Тарас його лякає, що не буду з тобою більше спілкуватися, якщо ти так будеш себе вести. Він уже тоді знав, що мова для українців – це друга релігія.
Потому гості оглянули експозицію музею Тараса Шевченка. Будівлю ще 1939 року постійно удосконалюють, а експозиція оновлювалася вже шість разів. І нині керівництво музею хоче оновити музей, проте грошей немає.
І зараз дуже багато бажання відновити по Кричевському оформлення, подумати, як тут доповнити експонатами, тому що експонатури достатньо, майже більше, близько 75 тисяч експонатів ми маємо, це основного і науково-допоміжного фонду різних груп збереження. Але знову таки, такі речі, такі глобальні речі, вони повинні все-таки бути підкріплені фінансовими якимись моментами.
Черкащани говорять, Тарас Шевченко завжди житиме в їхніх серцях, а його могила залишатиметься місцем паломництва українців в усі часи. Яна Вимаренко, Станіслав Ромодан, Черкаська служба новин.